12 вересня розпочалися спільно російські-білоруські навчання «Запад». Путін і Лукашенко репетирують ядерну війну і напад на НАТО на цих навчаннях. Про це пише Білд. У навчаннях беруть участь понад 12 тисяч військових, з них 5,5 тисяч росіян. Невелика кількість не зменшує небезпеку маневрів, пише іноземне видання. На навчанні буде імітація застосування ядерної зброї та ракети «Орешник», які планують розмістити в Білорусі до кінця року. За даними видання, офіційно відпрацьовують нібито оборону та відновлення територіальної цілісності, але сценарій передбачає також і захист Калінінграда. В той же час сьогодні новина, яка шокувала багатьох, у понеділок, 15 вересня, офіцери військової служби Сполучених Штатів Америки спостерігали за спільними військовими навчаннями Росії та Білорусі. Білоруський міністр оборони Віктор Хренін сказав їм, що вони можуть розглянути все, що їх цікавить. Тобто бачимо, що вже і американці приїхали на російсько-білоруське навчання «Запад». До нашого етеру доєднується журналіст Білоруської служби Радіо Свобода Валерій Калиновський. Пане Валерію, слава Україні! Дякую, що ви з нами. Спасибі, що знайшли час та можливість.
Вітаю, друзі.
Пане Валерію, для вас теж стало шоком те, що американські офіцери приїхали до Білорусі на навчання?
Це дипломатичний аташе, військовий аташе. Він постійно має контакт з Міністерством оборони Білорусі. Він там приїздить і він стежить. Це нормальний дипломатичний ритуал. Тут немає якогось шоку. І не тільки американські, там, здається, і турецькі, і інші військові аташе запрошені, щоб дивитися, бачити і потім повідомити в своє міністерство, як це відбувалося. Раніше так завжди відбувалося. Зараз ситуація дещо ускладнилася. Ми, наприклад, не можемо уявити, щоб на тих навчаннях був військовий аташе, наприклад, українського посольства. Ось, а це мало б бути, звичайно, для того, щоб можна була ситуація довіру до подібних навчань і взагалі одна держава до другої. <clears throat> Тому що якщо хтось з дипломатів все-таки дивиться, бачить, може не все, але важливе бачить, помітить, це гарно.
Пане Валерію, тут в мене є уточнення. А напередодні тих навчань, які відбулися перед початком повномасштабного вторгнення, так, Росії в Україну, також були присутні військові аташе, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, Туреччини та України?
Я не можу вам сказати, важко зараз згадати. На деякі полігони вони могли запросити, щоб, скажімо так, сховати таємницю, так? Але це був зовсім інший тип навчань, була велика масовість, була підготовка і, скажімо, тоді все одно до останнього дня мало хто вірив, що це може трапитися, хоча американська розвідка все дуже-дуже гарно знала, і, думаю, зараз вона гарно знає. Може, тільки що не говорить, як за часів адміністрація Байдена не дає таку інформацію.
А от зараз масштаб навчань, які відбуваються у вересні 25-го року, як би ви їх описали, чи вони можуть бути хоч трошки співставними з тими, що були напередодні повномасштабного вторгнення?
Ну, за масштабом дуже менше. Так? Тоді було там 30 тисяч десь йшлося, так би навіть офіційно йшлося. Зараз йдеться про десь 10-13 тисяч на території Білорусі і ще стільки ж приблизно на території Росії, бо вони спільні і в двох країнах відбуваються, в тому числі в Калінінградській області. Ось масштаб набагато менший, військових засобів набагато менше і приготувань набагато менше. Більше шуму, більше такого бажання якось, не знаю, налякати, якісь дії такі провокаційні зробити, як перед навчаннями оці заліт квадрокоптерів, дронів до Польщі двох десятків. Це було якби теж прив'язано до навчань. Ну і обережна така, скажімо, позиція і Польщі, і Литви, і Латвії, які побоюються, що можливий якийсь, не знаю, там напад на Сувальський коридор чи там щось яке інше. Ну, але паралельно всі підготувалися до цього, паралельно проходять всі в усіх цих державах свої навчання, в тому числі за участю американської сторони. І вони будуть до 27, до 17 числа, наприклад, в Польщі і в Литві. Тобто підготовлені до будь-яких неочікуваностей і ця сторона НАТО, тобто Польща, Литва, Латвія, Сполучені Штати, ФРГ, чиї війська присутні, наприклад, на території Литви, і підготовлена Україна, то це не буде повторення, напевно, такого, як було. Бо матимемо надію, що не буде взагалі якогось агресивного, скажімо, провокації чи чогось іншого до кінця цих навчань, в яких фактично залишилося один день.
Пане Валерію, кожні навчання мають якусь легенду, так? Чого навчаються, яке завдання, що мають відбити? Якщо вірити матеріалу Білд, то вони відпрацьовують оборону та відновлення територіальної цілісності. Сценарій передбачає захист Калінінграда. А як ви бачите, яка мета цих навчань «Запад-2025»? І що про це говорить, зокрема, в Білорусі?
Ну, ви знаєте, те, що вони офіційно говорять, яка мета, які там, скажімо, легенда і так далі, це одне. А це, що реально, в яку мету вони мають, це зовсім інше. Ось, тому, скажімо, офіційна позиція така, так, вони там щось начебто готуються відбивати, якісь там перетинати річки, якісь підіймати літаки, там вчитися бомбувати і так далі, якісь виїжджають якісь іскандери, там вони показують, і так далі. Це якісь масштабне навчання для солдатів і для техніки, а що вони стратегічно мислять при цьому, тут є багато моментів і, скажімо, як така психологічна інформаційна операція щодо цих навчань, і як підготовка військ, і як стратегічні їх плани, і моменти, і бажання щось знати паралельно, що відбувається у своїх потенційних суперників і ворогів. Це багато, і тут вже якби треба фахівцям розважати.
А от, пане Валерію, якщо офіційно, що вони говорять, як ви бачите, і наскільки ці розмови відрізняються від того, що було напередодні повномасштабного вторгнення?
Перед повномасштабним вторгненням теж не говорили, що вони будуть вторгатися. Теж говорили, що готуються захищати.
Ну, якби очевидно.
Якщо будуть захищати навпаки, вони казали, що ми не будемо вторгатися. Тобто слухати їх тих офіційні заяви немає сенсу. Треба дивитися на дії, на факти, а не на їх заяви і розмови. Заявляють вони останнім часом дуже багато неправди.
Також вони зараз відпрацьовують ядерні сценарії, зокрема використання ядерного озброєння. Пане Валерію, для цих навчань це притаманно?
Знову я б хотів так сказати, що вони говорять, що вони начебто перевезли на територію Білорусі ядерну зброю, там, не знаю, в Іскандерах чи в чим. Вони так показують, і якісь сховища, якісь, скажімо, інфраструктуру вони начебто готують і теж демонструють. Ось, і також вони говорять, що тут, в Білорусі, теж вони цей орешник розмістять. Це може бути також цілком міфом. Тобто немає жодних доказів, що в Білорусі є оця російська ядерна зброя. Вони про це балакають, кажуть, що так, вона є, але доказів немає. Я спілкувався на цю тему з декотрими, скажімо, західними дипломатами, питав їх безпосередньо, вони можуть стверджувати лише те, що оці стверджують, що привезли. І Лукашенко казав, там Путін, і ще хтось з тих діячів, вони говорять. А щоб реально перевірити, що вона тут дійсно, і що вона тим більше в руках, наприклад, Лукашенка, це мало-мало вірогідно. Ну, а говорити, що ми можемо там навчати якусь болванку, показувати, отак ми можемо пускати ядерні ракети, так про це вони можуть також показати, потренуватися, і щоб не роздувати далі щоки. От, тому треба до цього теж з певною долею скепсиса підходити, ось, хоча не втрачати чуйності, скажімо,
Треба пильність не втрачати. Знаєте, це
пильності, так.
слідкувати за руками, якщо ми говоримо за фактами.
За фактами, так. І все, перш за все, дивитися, що відбулося, що трапилося, а не що вони заявили. Тому що заяви – це теж, скажімо, дуже часто використовується як засіб війни. Заяви, пропаганда, фальш, підман і так далі. Це заходи для війни.
Пане Валерію, а от на вашу думку, такий інформаційний супровід не тільки зі сторони України, але й інших, зокрема і європейських країн, і ті, які межують, очевидно, з Білорусією, це листить Лукашенку та його режиму все-таки?
Ну, напевно, він хотів би якось мати це, щоб його визнавали, щоб його поважали. Ось, ну і ось, наприклад, Дональд Трамп його назвав високоповажаним так президентом. І після цього він все-таки пішов на поступки, який випустив частину політв'язнів 52 чи 51, тому що один Микола Статкевич повернувся до Білорусі.
Ось це така гуманітарна з американської сторони акція, а з його він хотів би якось більше утвердитися, тому що щоб хтось його визнавав. Так, я думаю, так, але вже він дуже-дуже серйозно і глибоко інтегрувався з Путіним, з такою імперською Росією, що важко розраховувати на щось серйозне.
Якщо говорити, пане Валерію, про повернення понад 50 політв'язнів, так, це формувалися якісь списки, чи вам відомо щось більше? Як білоруський диктатор визначив, кого відпускати?
Списки формувалися з двох сторін. Було 5 візитів перед цим американських дипломатів, в тому числі представників особисто Дональда Трампа і представників Держдепартаменту. Вони зустрічалися із Лукашенком, із КДБ, узгоджували там кого. Але потім в останній момент когось викреслювали, а когось залишали, когось відправляли, а хтось сам повертався. Це такий процес, що до останнього не було відомо, кого, коли і як. Тобто ми чекали, в тому числі в нашій білоруській службі Радіо Свобода, чекали своїх колег, які були ув'язнені спочатку. Одного відпустили, потім другого, зараз третього. Нарешті всі, хто був в тюрмах з білоруської служби Радіо Свобода на волі, ось вийшов останнім Ігор Лосік, він 5 років відбув. Ні за що, за те, що робив журналістську роботу. Тобто це дуже, за це ми дякуємо і журналісти, і всі люди, які хотіли б, щоб їх рідні повернулися з цих катівень, з цих тюрем. Дякуємо адміністрації Трампа, що він так наполегливо оцю тему проводить.
Пане Валерію, але тут є дуже багато, на превеликий жаль, спільного з тим, як Росія віддає полонених. Так, списки можуть сформовані бути, але в останній момент там будуть зовсім інші прізвища або ті особи, які вважались тривалий час зниклими безвісти. Це, звісно, якщо ми говоримо про військовополонених. А якщо говорити про цивільних, то процес набагато складніший, ніж виглядає з диктатором Лукашенко. Ви теж в цьому бачаєте багато спільного, але водночас і відмінного?
Ну, що вони такі змарнілі, худі, нещасні люди повертаються, і ті, і ті, то факт, це спільне. А механізми задіяні зовсім інші. Україна має свою державу, Україна проводить навіть ведучу війну, цю дипломатію, гуманітарні якісь там перемовини, при якихось третя сторона там посередником виступає. А тут є лише, скажімо, одна влада, з якою інша держава спробує якось там вгамувати, випросити, забрати ці бідних людей, що страждають, і в тому числі американських громадян, громадян інших держав, а тепер і Білорусі. І ось цей режим йде на поступки, відпускає їх.
Пане Валерію, а як ви бачите режим перед початком цих навчань або зараз під час цих навчань збільшив репресії, збільшив контроль за своїми громадянами, чи все стало? Стало жахливо?
Так, ну, все це залишається на такому ж жахливому рівні, на якому було протягом цих років. Арешти, суди, повна безконтрольність, скажімо, з точки зору суспільства, вся ця система силових структур діє абсолютно брутально, беззаконно. Ось довести якось в суді, десь суди майже часто закриті, трапити неможливо. Тобто така репресивна система з 20-го року, як Лукашенко почав тиснути, фактично створив терор проти свого населення, проти всіх тих, хто виходили на акції протесту, брали участь в якихось акціях, чи, не знаю, лайкали, постили щось в соціальних мережах. Все це продовжується. Лукашенко відпустив, там, не знаю, за цей останній період десь, ну, коло 100, скажімо, політв'язнів, а стільки ж засудив, арештував. І зараз вони зміцнилися, ці арешти, тому що проходить вже п'ятирічний строк давності до подій 20-21 року, і тому вони ще більше хочуть затримати і засудити тих, хто брав участь у протестах. Тому ситуація, вона пом'якшується лише для тих людей, які їх звільнили, а які залишаються в тюрмах, а їх понад 1000, це лише нарахованих, багато ненарахованих і арештованих, вона залишається дуже-дуже складною.
Пане Валерію, а в зв'язку з тим, що відбуваються ці навчання «Запад-2025», чи помічали ви, що білоруські спецслужби посилили нагляд за громадянами?
Ну так, я сказав, вони пам'ятають, як було ж, коли білоруси, сотні білорусів в 22-му році фотографували, знімали, робили відео російської техніки, яка їхала білоруську територію, пересилали в різні незалежні засоби інформації проекти, і це виходило, і Україна на це реагувала. І це дуже брутально вони провели, скажімо, потім зачистку цих людей, знайшли можливість до цього білоруського гаюна, скажімо, списки, контакти людей знайти, вже багато кого арештували і засудили. Це дійсно, так скажімо, відбувся провал у тих, хто захищав, хто працював на цей гаюн, і контакти цих людей трапили до спецслужб. І люди, хто допомагав, страждають. Тому так, вони це закручують, щоб не було якоїсь щілки. Це очевидно.
А ви згадали про те, що учасники групи спротиву «Білоруський гаюн» вже також попали, я так розумію, під суди. Так? Чи відома вам кількість десь відкритих справ? І чи це висвітлюють білоруські медіа? Під яким соусом це подають?
Ну, висвітлюються, як це великі репресії проти людей, які підтримали Україну, виступили проти війни. А ось відомі там про 60 таких випадків для правозахисників і незалежних засобів масової інформації. Але декотрі говорять, що їх набагато більше, і що є певні списки, але вони остаточно не повні. Тобто ми можемо лише так те, що сплило, те, що взнали правозахисники, і цим оперувати. Ну так, до сотні, напевно, відомо, але я думаю, що може бути і більше.
А державні медіа про це говорять білоруські?
Ну, державні ведуть пропаганду таку подібну, як в Росії, там, антиукраїнську і анти цих людей, вважають їх зрадниками, там, яких засуджують за такими статтями. Це так, очевидно.
Пане Валерію, якщо говорити підсумок оцих навчань «Запад-2025», як би ви їх підсумували, ваша оцінка того, що відбувається?
Ну, якщо на цей момент, і якщо не трапиться якихось провокацій в кінці, так, скажімо, як у 22-му році, не дай Боже.
Так, ми поки що говоримо станом на їхній, можемо сказати так, серединку, початок, на цей момент.
Ось, так, на цей момент. Так. І на цей момент то це більше була пропагандистська акція, скажімо, Кремля і офіційного Мінська, щоб показати, що вони готові проводити навчання, проводити операції, готові до якогось протидіяння де щодо НАТО, східної ланки НАТО, і що НАТО мусить там стримувати свої, скажімо, передачу озброєння для України, а більше тут піклуватися про свої мережі, знаю, Сувальські коридори і так далі, щоб там було більше військ, більше зброї, а не в Україні. От така головна мета.
Якщо не буде провокацій, сказали ви, так, на вашу думку, все-таки оці безпілотники, які залітали в Польщу, в Росію, це були провокації напередодні цих навчань? Чи перевірка НАТО?
Напередодні в плані цих навчань, перевірка НАТО і теж, щоб притягнути більше засобів враження і ПВО до Польщі, до Литви, до інших країн, щоб там вони більше діяли, чим допомагали Україні.
Все-таки, пане Валерію, провокації, це заплановано може бути в їхньому сценарії навчань? Чи це щось залежить від політики, що відбудеться, від санкцій, які можуть вести американці або не ведучі європейці?
От. Дуже багатогранний процес, і тут предказати дуже важко. На цей момент я скажу, що крім цього залітання дронів на польську територію, якихось інших провокацій ще не було. Як будуть, тоді треба буде говорити. А наразі ні.
Ну, дай Боже, щоб і не було. Пане Валерію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю наших колег з поверненням. Передавайте ви вітання безпосередньо своєму колезі, який повернувся з білоруської в'язниці.
Дякую.
Нагадаю, з нами був журналіст Білоруської служби Радіо Свобода Валерій Калиновський. Пане Валерію, бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.